Всі експерти брешуть, за виключенням, ну, хіба що одного, якого ви нині бачите на екрані. І це вам непогана нагода підписатися на цей канал, поставити всі необхідні, зробити церемоніали, дзвіночки, вподобайки, написати розлогий коментар. І це буде ваша данина істині. Свою данину істині я уже склав. Але перш ніж вам розказати все про експертів, про моїх конкурентів, яких ви чомусь дивитеся на Ютубі, окрім мене або замість мене, я розкажу вам про те, що має нас всіх стурбувати. Як ви знаєте, новий прем'єр-міністр Британії, ми вже говорили про нього в минулих програмах, викривали його, але він, входячи в резиденцію прем'єр-міністра, перший раз, коли він, уже прем'єр-міністр, і от він займає резиденцію прем'єр-міністра, склав жертву богині Калі. Це була маленька жертва, він запалив свічечку на честь богині Калі. Це язичництво. Те, що людина індуського походження, ми можемо перетерпіти в Англії. Але те, що консерватор, прем'єр-міністр від консерватора, вдумайтеся, консерватор, це, тобто, ідея консервативної партії – це зберігати традицію імперії, зберігати традицію Англії. І цей прем'єр-міністр складає жертву богині Калі. Але й добра новина. Мером, довголітнім мером Лондона є справжній мусульманин, а не який-небудь галімий язичник. Садик Аман Хан. Він регулярно відвідує мечеть у передмістях Лондона, цебто вклоняється єдиному Богу. Він ліберал, від лібералів. І мер Лондона, і таким чином оцю от конкуренцію політичну між консерваторами і лібералами можна уже буде представляти як конкуренцію між мусульманами і індуїстами, мусульманами і індуїстськими язичниками. Це нинішня Англія, осереддя традиції, серце, певною мірою серце Європи. Ну, правда, серцем Європи являється Рим. Що ж таке Англія у нас завжди була? Ну, Англію можна було сказати, що це мозжечок Європи. І от тепер все там так. До цього ми рухаємося. Що нас має непокоїти в цих речах і ще більше? Це справа англійців, звісно. Приймають вони індуїзм чи іслам.
В Індії була ейфорія, коли цього Сунака обрали прем'єр-міністром. І в індійській пресі всі і була провідна думка, що ми колонізуємо Англію. Ми відповідаємо за все, що було, ми відповідаємо за той час, коли ми були колонією Англії, і тепер ми їх колонізуємо. От тепер вони у нас попляшуть, ці англійці. Вони свого часу, Індія не так давно відмовилася заключати загальну торгівельну угоду з Джонсоном, коли він був прем'єр-міністром. А з цим вони вже укладають цю угоду загальну торгівельну. З одного боку, це непогано, як кажуть нам наші фахівці. Вони кажуть, що це більше втягне Англію в західний економічний простір, тобто їй буде важче, скажімо, злоумишлять разом з Ерефією брати дешеву російську нафту, обходити санкції або нехтувати санкціями. Але от так от, бачите, от всі ці досягнення за рахунок колонізації Азією Європи. Тепер про експертів, яких ви чуєте, які стали дуже популярними. Стали вони дуже популярними, тому що не стільки для того, що глядач хоче знати, хоче розібратися в ситуації, скільки він хоче заспокоїтися. Він шукає тих експертів, тих ютубних діячів, які будуть підтверджувати його думку, відповідати його сподіванням. І експерти завжди помиляються. Подивіться, вони помилилися в усьому. От нам частина експертів, найбільша частина експертів розповідає вже довгий час, що Путін лихоманливо шукає можливості для переговорів з Україною, тому що він у відчаї. Сьогодні американські експерти нам розповідають, що насправді він жодних не шукає переговорів і не хоче ніяких переговорів. Він застосовує ядерну зброю, він не застосовує ядерну зброю. Одні нам казали, що він уже застосував ядерну зброю, інші, що щось застосує, інші, що взагалі ніколи не застосує. І на голубому глазу одна та сама людина може версти один раз одне, а на наступний день зовсім інше. Не слухайте всього цього. Вони нічого не знають. Війна і життя відбуваються в жорстокому дефіциті інформації. Велич полководця полягає в тому, що він, не маючи достеменної інформації з поля боя, він може все-таки за натхненням, за осяянням приймати вірні рішення. Велич полководця не в тому, що він аналізує інформацію, якої у нього завжди дефіцит, якої завжди немає, а в тому, що він може сформувати дійсність. Істину не пізнають, істину здійснюють. Він може здійснити дійсність. Не слухайте учасників подій.
Знаю по собі, коли ти перебуваєш всередині процесу, скажімо, <laughs> безпосередньо воюєш, у тебе враження, що обвал всього, що гірше не може бути, що так погано, як зараз, ніколи ще не було, що все не вдається, все не складається, нічого не станеться, таке інше. Тим не менше стається, тим не менше часто українські Збройні сили отримують перемоги, незважаючи на те, що самі учасники процесу відчувають всю попередню діяльність як поразку. Бреше як свідок, каже старовинне прислів'я. От помиляється як учасник, можемо ми сказати. Адже кожна велика перемога складається з серії маленьких поразок, невдач. І мені вже доводилося висловлювати, що якби ми почитали правдиві щоденники, якби такі існували Наполеона, Олександра Великого, Цезаря, ми побачили би, що там все про невдачі, що там не дійшли, там запізнилися, там не зайняли висотку, а нас з цієї висотки обстріляли, там не підвезли, там ті помилилися, там ті злякалися. Тим не менше, великі завоювання відбулися. <clears throat> Сама дійсність протирічить реальності. Протиріччя між дійсністю і реальністю, між сприйняттям і висновком – це те, в чому ми живемо. Людина живе в дефіциті інформації. Як не дивно, в половині випадків не помиляються пропагандисти. Тобто <clears throat> їхні пропагандисти кажуть, що вони обов'язково переможуть і вони нас уже перемогли. Наші пропагандисти кажуть, що ми обов'язково переможемо і їх ми вже перемогли. І половина із цих пропагандистів в результаті не помилиться. Я сподіваюся, що не помилимося ми, що ми не помилимося. Не сприймайте цих всіх експертів як якихось пророків. Вони не бачать майбутнього, вони і сучасності не бачать, вони і минулого не бачать. Пророк, скажімо, біблійний пророк, це не та людина, яка передбачає майбутнє, це та людина, яка формує майбутнє. Пророк формує майбутнє, він його організовує. От уявіть собі якого-небудь експерта, політолога, фахівця з геополітики, ну, скажімо, початку VII століття. Ми розраховував так, от що буде з світом в кінці VII століття? Він би розраховував, от у нас є домінанти світові, Ереншахар, Персія, величезна держава, в конфлікті в постійному перебуває з імперією Ромеїв, з Костянтинополем. І ще одна домінанта. От є там якісь варварське королівства Європи.
Все-таки хороші перспективи у франків, там, і все таки. Він би міркував би десь от в цих координатах би, он виходив би із того, що є. Передбачити, що в Аравії, десь там, серед смердючих бідуїнів, на вірблюдах, які всі все життя їх всі ображали, ніхто з ними ніколи не рахувався, що от саме серед них з'явиться пророк Мухаммад, і що неймовірно швидко вони, ці люди, цей новий іслам, ця нова релігія завоює весь світ з неймовірною швидкістю від Індії до Кордови. Ви уявіть собі, це кілька десятків років, і все це була найсильніша сила. Ніхто б ніколи не міг би передбачити. Це неможливо. Це неможливо. Історія несподівана. Все відбувається несподівано і непередбачувано. Або, скажімо, якби якого-небудь мистецтвознавця, фахівця на початку 13 століття спитали, а де народиться європейський живопис як специфічний жанр? Можливо, в Північній Італії? Він сказав, да яка, сказав би, Північна Італія? Дрімуча країна, взагалі без всяких перспектив, верніше країни, без всяких перспектив, вічно гризуться між собою. Ну, можна взяти Південну Італію. Південна Італія ще на певному рівні розвитку. Там ми бачимо специфічну поезію сицилійську, ми бачимо, скажімо, нормандську архітектуру, ми бачимо якісь цікаві прояви і багато візантійських мозаїк, із яких, можливо, щось вийде. Але Північна Італія, діч оця, та ніколи в житті, сказав би нормальний мистецтвознавець. Він би сказав би, що всі мистецькі процеси і далі будуть відбуватися у Франції. Франції народилася готика, скаже він. Всього лише от нещодавно, скаже він, там, якихось 60 років тому, в середині 12 століття. І ви подивіться, які вже досягнення, яка готична скульптура є, яка вона емоційна, яка вона новаторська, як вона використовує досягнення античності і в той же час жодним чином не повторює їх. Сказав, який вітраж? Ви подивіться ці вітражі, сказав би цей би фахівець, в цих готичних соборах. Ну хіба це не предтеча живопису? Да й взагалі все народжується у Франції, сказав би він. Починаючи від архітектурних, нових скульптурних форм, музика, нотний запис, музичний контрапункт народився уже десь там в другій половині 12 століття. Цебто нова європейська музика. А що може народитися в Північній Італії? Ніколи б не вгадав би.
Європейський живопис як специфічний жанр народився в північній Італії, про яку ніхто не міг подумати. Браття, от ми не можемо подумати. Якщо вам скажу, що нова звитяжна українська література, новий сплеск української культури і кіно буде в місті Хмельницький, ви скажете, що ідіот? А я вам скажу, що може бути в будь-якому місті. В Житомирі це може статися. От ви не вірите в існування Житомира, а я там один раз був. І я вам кажу, що там щось може відбутися. І не вірте, коротше кажучи, експертам нікому, окрім мене. А якщо вам хочеться заспокоїтися, то краще помоліться. Якщо ви хочете знову повірити в перемогу Збройних сил, пожертвуйте на Збройні сили. Ваша пожертва – це ж не просто невеличка грошова допомога. Це інвестиція вашої душі, це інвестиція вашої віри. От інвестиції віри – це значно важливіше, ніж інвестиції грошові, хоча вони з ними мають бути і пов'язані, само собою, тому що має бути жертва, ви маєте жертвувати заради власної віри. І замість експерта послухайте краще добру молитву або помоліться самі. От, наприклад, просто скажіть: Отець наш Небесний, допоможи тим, хто зараз перебуває в бою, нашим полоненим, нашим пораненим, укріпи руки лікарів. Господи Боже наш, віримо, що все для Тебе можливо, і як Ти сам казав, і це записано в Євангелії, все, що попросите в ім'я моє з вірою, буде вам, і ми віримо, і знаємо, що нам буде перемога, і звертаємося до Пресвятої Діви Марії, щоб вона взяла під свій святий покров наших бійців і всіх нас, і дала нам перемоги. І, Господи, дай нам перемоги, дай безчестя і смерті нашим ворогам. Амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли російською мовою.